Що відбувається навколо вас, а ви цього не помічаєте? Подивимось, що відбувається навколо вас, а ви цього не помічаєте. Так, диявол тут крутиться, крутиться, своїм хвостиком круте і жартує. Так, в кого цей диявол? Диявол – це а, всі наші прив'язки, а, все, що, що є за межами моралі, або також пристрасті, які бурлять, бурлять, бурлять навколо вас, а ви цього не помічаєте. Тут є якась перемога, або хтось намагається перемогти цього диявола. Ну, давайте ще будемо дивитися, хто це намагається тут перемогти цього диявола. Можливо, хтось намагається заглушити пристрасть до вас. Зараз подивимось. Заглушити, не показати. Так, ну тут кон- конкретно говорять про трикутник чи про розділення, про те, що комусь боляче, про те, що хтось намагається боротися з прив'язками, з пристрастями і вийти з цього стану. Зазвичай, якби це були не відносини, про що сказала нам третя карта, то я б сказала, що це перемога. А у відносинах зазвичай ця карта говорить про не про перемогу, а про вихід із відносин чи із таких залежних відносин. Ну, це також і залежності наші всі, які не дають нам можливість жити на повне і дихати на повні груди. А, щось на відстані, хтось на відстані, жінка, а, скоріше всього жінка на відстані а, абстрагувалася і дуже-дуже холодним сяйвом сяє. А, ну, важко з вибором комусь, скоріше за все, жінці. Саме про жінку тут і говорять, що якій жінці важко визначитися і зробити вибір. Прям жінка, жінка, жінка. Це жінка, яка мене дивиться. Угу. Так. Жінка, яка мене дивиться. Значить, є дистанція, ви себе поставили осторонь від відносин, тому що ви таким чином намагаєтесь уйти із залежних відносин або ж відносин, які, ну, основані на пристрасті і не мають більш міцного підґрунтя. А чоловік за вами наблюдає і думає про вас. Є спілкування, але воно таке, скажімо, можливо, є спілкування, тому що тут про відстань говориться. Але зачасту, якщо спілкування немає, то це говорить про те, що чоловік за вами наблюдає, дивиться.
І щось в нього змінюється, і думка, його думка, його думки, взагалі погляди його міняються навколо вас. Ви цього не помічаєте, тому що ви на відстані і ви абстрагувалися від цього. І тут рішення абсолютно покинути ситуацію, яка була, скажімо, неправильна, і змінити положення. Тобто це такий вердикт, який винесе ця людина, яка наблюдає за вами, і яка змінить свою думку. Угу. Тут, скоріш, дуже схоже на відносини, які завдавали болю, і жінка вирішила абстрагуватися. Тобто ви вирішили абстрагуватися від цього, віддалитися, тому що тут надскладно, і ці всі ілюзії, вони, вони всі не дають нічого реального і якогось підґрунтя. Але чоловік, хоч він і на відстані, але він наблюдає за вами, і поки він наблюдає, він змінює свою, свій спосіб мишлення і а, трансформується, проходить трансформацію. І причому проходить трансформацію дуже вдало, розширюючи свої свідом, свою свідомість. Він працює над цим, а ви цього не, не помічаєте. Чоловік, знаходячись на відстані, не випускає вас із поля свого зору і працює над собою. Угу. Тут мова йде про імператора, про е, чоловіка, який, е, можливо, він йде до імператора саме своїми е, змінами своєї свідомості. Е, він йде до імператора, він йде до людини, е, яка м, чітко володіє своїм життям, має, несе відповідальність, вміє нести цю відповідальність. Е, і він повернеться до вас, е, хоче повернутися до вас, але хоче повернутися до вас на коні. Тобто уже з, зі здобутком і показати свої зміни саме, ну, таким горделивим способом, що ось я здобув, ось я, я змінився, ось я вже такий. Просто чоловік не випускає вас із поля зору свого. Так, що ще ви не помічаєте? Давайте подивимось. Що ще ви не помічаєте? Є якась затягнута ситуація. Як то кажуть, переливається із пустого в порожнє. І що з цією затягнутою ситуацією, коли все тягнеться, не пойми як, і воно вже, скажімо, ні туди, ні сюди.
Але хочеться отримувати задоволення і жити якось в задоволення, не пропускати нічого. І, до речі, тут іде карта сім'ї, іде карта бізнесу, іде карта такого, таких а, пробудованих і а, правильних, зрілих стосунків. Це карта сім'ї і роду, до речі. Тоді, коли всі працюють над однією спільною ідеєю, коли, коли люди один з одним в ладу, в миру, коли... Так, випала тут одна карта. Коли люди облиш... залишають все, що, скажімо, тут дуже, дуже, дуже сильно відкликається карта з цим переродженням тієї людини, яка на відстані з чоловіком, тому що тут є бажання покинути все, що працює неправильно, і піти на пошуки своєї істини і свого щастя. І е, нарушити цю, скажімо, монотонну таку рутину, яка просто затягує своєю цією монотонністю, тому що мені аж спати захотілося. Я подивилась на цю карту і прям зівнула, вибачте. Хочеться дійсно нарушити, кинути це все і піти на пошуки свого щастя, кинути все, що полетіло в тартарари, і почати нове життя, таке пробудоване, стабільне, успішне життя, завершивши і розрушив, взагалі кинувши все те, що, що не працює. От дивіться, тут я тільки помітила, що тут така кибітка, яку везло два коні. І один кінь якось відірвався, не знаю, коли він відірвався, але він дуже удачно відірвався і залишився на мосту. А другий кінь, який тащив цей віз, і, ну, не відірвався, скажімо, від цього воза, вчасно не відірвався в даному випадку, він летить з моста, летить в цю пропасть. Бачите, тому е, дійсно інколи е, варто, коли все йде не так, як тобі хочеться, е, а ти розумієш, що ти живеш одне життя, і якщо не зараз, то коли, і якщо не ти, то хто? І коли ти просто, ну, і воно йде вже не по твоєму, не по твоєму сценарію, так, то хочеться просто кинути це все на призволяще, просто кинути цей чемодан, який вже без ручки і не служить по-нормальному, і відправитись на пошуки свого щастя. І тут, ну, дуже вчасно, головне це вчасно зробити, просто кинути і все, хай воно Якщо воно рушиться і я зробив все, що міг, то ну, що я можу тут ще робити? Це вже не моя зона відповідальності, якщо воно продовжує рушитись. Значить, це не моє. І кинути, і все, і піти далі, і жити своє життя, і творити його, тому що воно в нас буває дуже коротким і, скажімо, навіщо його марнувати? І тут саме про початок стабільного свого мирного, успішного і такого надійного життя, тут маленькими кроками до великого, до великого успіху. Якщо ти робиш маленькі кроки, один день, другий день, і так щодня, намірено і планомірно, то, як то кажуть, капля води і камінь точить. То просто роблячи планомірно по одному крокові до свого, до своєї мрії, а інколи взагалі кинувши все те, що неправильне і більше тобі не служить, можна дійсно досягнути і, ну, таким впевненим темпом досягнути а, свого оцього стану, коли тобі комфортно, коли ти любиш, коли люблять тебе, коли тобі комфортно там, де ти є, тут і зараз, і ти насолоджуєшся цим життям. А, так до чого це я? Я до того, що тут, скоріше за все, чоловік дуже швидко змінює себе, от саме такими кроками, вирішивши, винесши такий кінцевий вердикт про себе, змінюючи свою, взагалі своє життя, інколи кинувши де, ну, десь щось кинувши, а десь щось розпочавши, людина обирає курс на своє нове життя. І, і йде до тих людей, до тієї жінки, яка мене дивиться зараз, да, і, і йде з, з почуттями, саме до тієї жінки, яка любить і проявляє, проявляє ці почуття. Тому що насправді, що нам потрібно, що потрібно взагалі кожній людині, це а, любов. А, як це? Якось я була у Львові, зайшла людина і до ресепшена, і там її запитують, що пан хоче. А, а пан говорить, а, а на рецепції відповідає, на рецепції, <laughs> що, що пан хоче, це запитали в нього. А пан відповідає, що пан хоче любові, а, турботи та спокою, якось так. І насправді, ну, такого, скажімо, чи що пан бажає, отак. Він сказав, що пан хоче любові, турботи і ще якось там, я вже, я вже так не, не пам'ятаю сходу. Насправді це потрібно кожній людині. Коли людина любить, коли її люблять і коли є про кого подбати. І кому подбати за тобою. І тут таке волеве рішення, як це все одно, що стукнути кулаком по столу і вирішити. Тобто вирішено, так як суддя там, наприклад, цим молотом б'є, коли виносить вердикт, так і тут вирішено, і я пішов, я роблю, я пішов, я, я знаю свій курс. І тут карта трудяги говорить саме про те, що таким чином чоловік робить своїми власними руками своє щастя і планомірно йде до цього. Він, закладаючи вірні семена у землю, знаючи в яку землю, в яку, де, де вона є плодотворною, він отримує гарний урожай. Тобто свої, скажімо, результати своїх трудів буде видно дуже-дуже скоро. Тому ви цього не помічаєте, але це буде. Тут в центрі стоїть жінка, яка, яка любить, задля неї це все робиться. І для, ну, ради неї, і, і вона є сенс. Сенс життя. Тобто ви є сенсом чи, чиєгось життя. Отак, мої любі. Я була вдячна вам за вашу увагу. І дякую за ваші підписки, за ваші лайки. Кожен лайк і кожен коментар. Я прям дякую вам багато-багато разів в зворотньому напрямку і бажаю вам, от як тут така дуже гарна карта таких перспектив. Це коли ваш торговий корабль тут пливе до, саме до вас. Це щоб всі ваші плани і мрії збувалися і дуже-дуже швидко. А я вас чекаю на наступних зустрічах і розкладах. Пока-пока.